Це дитячий садок номер двадцять дев'ять у Кропивницькому. З шістьох батьків, які привели сюди дітей, одна мама погодилася розповісти, що знає про температуру в дитсадку.
Я питаю дитину, холодно в садочку чи ні, ну вона не жалкується. Теплі колготки, там лосіни, кофточка, ну, ну, маєчка, все, більш нічого такого. Ну, вони там в групі передягають, там у нас є спідничка, тобто, ну, дитина, ну, тапочки теплі.
У цьому дитсадку централізоване опалення. О дев'ятій ранку в цій кімнаті, де займаються діти молодшої групи, на термометрі вісімнадцять градусів тепла. Для дітей середньої групи між заняттями проводять руханку, щоб зігрілись.
Раджу батькам, по-перше, це дізнаватись, да, температуру в закладі, тому що якщо діти занадто теплі одягнуті, то це теж погано. Да? Ну, але зрозуміло, тепліше, чим вони одягалися там влітку, да, і тепліше, чим будуть одягатись, коли вже буде опалення.
Обігрівачами в дитсадку користуються, розповідає методистка Ольга Артеменко. Каже, їх не вмикають, доки діти знаходяться в кімнатах.
Сьогодні середня температура сімнадцять градусів. Опалення у нас централізоване. Обігрівачі включаємо із семи до восьми, так як діток поки місць, поки що немає. О, а потім, як дітки виходять на вулицю, теж включаємо обігрівачі. До кінця дня температура спостерігається в закладі до дев'ятнадцяти градусів.
Додає, з дев'яноста дітей сьогодні не прийшли двадцятеро.
Зменшилась кількість дітей із-за того, що дітки зараз хворіють. Ви знаєте, що зараз епідемія у нас, о, і дуже багато респіраторних захворювань. То дітки хворіють, то в нас зменшилось.
Батьки можуть повідомляти про низьку температуру в дитсадках в управління Держпродспоживслужби, каже речниця. Після цього проведуть перевірку.
Відповідно до санітарного регламенту для дошкільних навчальних закладів, оптимальна температура у групових осередках, де перебувають дітки, має складати від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох градусів. До Держпродспоживслужби щорічно перед початком опалювального сезону надходять скарги від батьків учнів шкіл, вихованців дитячих садків про те, що температура не відповідає нормативній. Однак цього року поки що таких звернень до нас не надходило.
Відповідно до правил пожежної безпеки для навчальних закладів та установ системи освіти України у будівлях та установах забороняється застосовувати з метою опалення нестандартні або ж саморобні обігрівальні пристрої. Для опалення будинків та приміщень площею до п'ятдесяти метрів квадратних можуть застосовуватися масляні радіатори та нагрівальні електропанелі із закритими нагрівальними елементами. Кожен керівник навчального закладу перед застосуванням додаткових електронагрівальних приладів має впевнитися в безпечності електропроводки у конкретному, конкретному приміщенні та будівлі.
Це дитсадок номер сімдесят один. О десятій годині в кімнаті для занять термометр показує двадцять один градус.
Дітки зараз відвідують садочок непогано, але в зв'язку із карантином трішечки за іншими причинами дітки не відвідують.
Дитсадок має автономне опалення, його встановили торік.
Тут знаходиться окремий тепловий пункт, Це окремі котли, які дають змогу нам отаплювати наш садочок. Це електрична система опалення. Вмикається о десятій годині вечора, вимикається о четвертій годині тридцять хвилин ранку. Температура в приміщенні складає двадцять один — двадцять два градуси.
Дитячих садків, у яких увімкнули опалення, автономне, у Кропивницькому п'ять.
В тих закладах, які опалюються від електроопалення, температура від дев'ятнадцяти градусів до двадцяти трьох. В інших садочках температура також різна. Якщо заклади утеплені, в них на ранок температура може коливатися шістнадцять-сімнадцять, п'ятнадцять, і ті приміщення, які використовуються для освітнього процесу і застосовуються обігрівачі, які дозволені, то температура досягає, і плюс ще сонячна сторона, температура досягає також вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Є заклади, які не утеплені, то там критична ситуація, тринадцять-чотирнадцять градусів, і в деяких випадках обігрівачі не зовсім допомагають.
Додає, нині дитсадки відвідують тридцять п'ять відсотків дітей. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.